На годинничку восьма з копійками. Ми з вами знаходимося в Пересипському районі. Ми сьогодні маємо супер-пупер челендж дістатися на роботу в міському <laughs> транспорті. Це перший міський, це що трапилось, мене звати Олена Концевич. Зараз ми ждемо маршрутку разом з людьми, які тут мерзнуть. Ми в них спитаємо, чи вони тут довго стоять. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перший міський. Скажіть, ви довго стоїте, чекаєте маршрутку?
І тільки підійшов.
А зазвичай довго займає дочекатись?
Хвилин п'ять, сім, десять.
А влізти?
Влізти — це вже питання таке, що якщо кілька в консервній банці, краще сидить.
А, от зараз ми спробуємо це зробити самі, тільки щось приїде. О, щось їде. сто шістдесят восьмий. О, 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 о. Людям вдалося зайти. Гарної дороги. Це в нас що, слухай, це в нас е, Палія і Марсельська, да? Скільки звідси займає? Півгодини доїхати до центру? От рахуй. Ми сидимо вже хвилин скільки? десять, поки що проїхала одна маршрутка, в яку влізли люди, ми вже не влізли. Це ж коли треба прокинутися, щоб бути до дев'ятої на роботі. Годині в шостій? Так виглядає ранковий челендж е, затискування в маршрутку. Це ти, слухай, можеш непогано схуднути. Тут тебе тиснуть, тут тебе тиснуть і дверима ще так тебе. Але нам кажуть, що в нас все прекрасно з міським транспортом. Чекаємо наступну. п'ятнадцять гривень і кажуть, що буде здорожчання, тому що пальне повзе вверх, відповідно, і ціна на маршрутку повзе вверх. А їздити доводиться в не дуже комфортних умовах. Є шанс затиснутись тут, але ми будемо їхати коло дверей. Не хочу. Чекаємо ще одну. п'ятнадцять хвилин хороших ждем. Залізти ще нікуди не залізли. І це ми без нічого, вважай. А люди їдуть іноді з великими сумками, іноді їдуть з маленькими дітьми, з візками. Нам кажуть, що в нас, в принципі, з транспортом все в порядку. А, але оскільки вранці корки, вони ж пробки, і маршрутки дуже забиті, то займає трошки часу дочекатися. От ми мерзнемо і ждемо, поки щось приїде, а нічого не їде. Смертельний номер. Спробуємо залізти в маршрутку, бо холодно. О, вона майже порожня. Ідемо. Ми запхалися навіть без ризику для життя. Ну, їдемо. Виграла джекпот і сіла. Аптечка і вогнегасник знаходяться у водія. Повіримо на слово. Так повинно бути.
Пробка. Ще ж ладно зайти, ще ж треба вийти без шкоди для здоров'я. А, повітря. О Боже. Ну що, ми проїхалися? Чекай, я подихаю. Проїхались ми на роботу в громадському транспорті. Це в нас зайняло хвилин тридцять п'ять. З урахуванням того, що ми стояли в пробці. Що я вам скажу, красивим приїхати після такої подорожі нереально. Я не здивована, що потім в офісі дівчата сидять і наводять марафет. Ну, погано все. Маршрутка стара, все це скрегоче. Коли маршрутка гальмує, таке враження, що вона зараз розвалиться. Повинна бути вказана кількість місць для тих людей, які сидять і які стоять. Цього нічого не вказано, тобто ти пхай, пане шофер, скільки влізе. Можна краще, можна краще. Чекаємо, поки в нас закуплять нормальний транспорт, великі комфортабельні автобуси. Сподіваємось, цей світлий день настане, поки я буду віддихуватися. Ви пишіть, якщо знаєте, що трапилось в Одесі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Все, давай.